Добрий раночок! Bikini Bottom!
Доброго раночку, Сенді!
О, глянь туди! Що коїться? Якого болтуса?
Що це таке?
Що таке? Я помив руки.
Якого хика? Шобіт! Лабораторія морської біології.
Всі, кого ми любили, ділись куди.
Я поверну усе наше місто! Повторюй за мною!
Вау! Ти ніколи не казала мені, що ти насправді білка-летяга!
Від цього у мене держаки на пахвочках.
Ух ти! Я у небі листів наловив!
<laughs> Знижуюсь! А он і лабораторія! Стрибай, губка Бобе!
Ці монстрюги тюхають нас лячній малечі!
Чекайте! Чому ж ви не мене обрали? Усе як у школі, історія повторюється.
А це вже страшно!
Викликаю наших!
Щікси, єднаймося!
Вау! Сенді, це твоя родина?
Ага.
Допоможемо вам врятувати ваших друзів.
Як завжди.
Готуйтеся до зльоту!
Давати парашути запізно.
Ой, зараз допоможу!
9 із 10 губок обирають для користування лосьйон для зволоження від Сенді Щікс. Може спровокувати бажання смажити, пористість і хронічний оптимізм. Для негубок не рекомендується. Ха-ха!